Problems
Найближчі 2 місяці експерти проекту за допомогою соцопитувань, громадських семінарів аналізуватимуть пріоритетні напрямки медицини по-шахтарськи.
Я думаю, что для Рикарда особенно когда в этом проекте участвуют и послали что будем не только приглашать, а будем расширять формы
А вже потім для кожного міста буде реалізовуватись своя з урахуванням специфіки програма з модернізації медичних установ, впровадження заходів безпеки для шахтарів.
This point in time, we don't want to look only at mining technology, but at the social impact of mining on the miners and their families.
В первую очередь мы будем рассматривать не технологии угледобычи, а рассматривать именно влияние, которое он имеет на рабочих, на шахтеров.
See that the fatality rate of men is about 10 years below that of women.
Компанії «ДТЕК» та «Метінвест» висловили готовність взяти участь у фінансуванні проекту. Губернатор Володимир Пристюк підкреслив, що проект поліпшення здоров'я та безпеки шахтарів у Східній Україні вкрай важливий та актуальний для Луганщини, адже йдеться про здоров'я трудящих області, зокрема шахтарів.
Дать слово представителям угольной компании, тоже наших женщин. На территории Луганской области, к сожалению, самое большее травматизма, и в том числе со смертельным исходом, самая большая профессиональная заболеваемость как раз и относится к угольным предприятиям,
Луганщина активно співпрацює з ПРООН за програмою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Область вже завершила першу фазу, у рамках якої було реалізовано 55 мікропроєктів. Цього року в рамках другої фази буде реалізовано ще
So today we cannot provide solutions, but we
которые обеспечивают улучшение качества труда, безопасности.
33 мікропроекти.